Доброго дня, це програма «Відкрита студія». У студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про культуру, як вона далі буде розвиватися в нашій країні завдяки законопроекту 2669-д. Дочекайтеся. В студії у нас Анатолій Тимофійович Авдієвський, це генеральний директор і художній керівник Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Верьовки. Доброго дня.
Добрий день.
У нас з'явився законопроект, який має назву 2669-д. Навіть це вже не законопроект, а історія так склалася, що це вже закон. Багато критики, багато дискусій з цього приводу. Що не так у законі 2669-д, на вашу думку?
Ну, мені здається, що абсолютно невірні підходи щодо професіональної діяльності концертних закладів, театральних, мистецьких.
Наприклад?
<clears throat> Ну, скажімо, <clears throat> я був з одних тих керівників, призначений в 1966 році, коли міністром був за радянські часи Ростислав Володимирович Бабійчук, який в плані експеримента, в силу того, що дуже багато концертних організацій, театрів були, так би мовити, в ситуації, коли не можна було поєднати владу художнього керівника і директора того чи іншого закладу. Скажімо, були різні ситуації, які роз'єднували і не давали можливість зосередити увагу на творчій діяльності. В одному закладі панувала влада адміністратора, директора, в іншій прагнув зосередити свою владу художній керівник. Так ось, в порядку експерименту мене Ростислав Володимирович Бабійчук призначив, як він особисто сказав, на місяць і два-три з тим, щоб перевірити, скажімо, таку ситуацію, коли влада художнього керівника поєднується з владою адміністратора. Директор тире Художній керівник. Це було в 1966 році.
Місяць-два розтягнувся майже на 50 років.
50 років, так. Скоро буде, через 2-3 місяці.
А зараз говориться про те, що у новому проєкті пропонується контрактна форма роботи для творчих працівників. І якщо і буде термін, то не більше двох термінів можна обіймати посаду. 5 років і ще 5 років. А потім конкурс і призначається новий директор. Хіба це, ну, погано? А колектив оновлюється, приходить інша людина, вона штовхає колектив на розвиток, вона може бути там іншою, молодшою, старшою. Конкурс чесний, прозорий, демократичний.
Ну, ви розумієте, ситуація в мистецтві, вона дещо специфічна. Вона не відповідає, скажімо, тій ситуації, які виникають під час діяльності тої чи іншої організації, де директор може бути дуже, дуже коротким, користуватись коротким терміном перебування на цій посаді. А творчі колективи, мистецькі колективи, вони вимагають досить плідної, глибокої роботи, професіональної довершення професіональної роботи з артистами в плані того, щоб це було доведено до вершинних сфер.
Згоден. А чи можна розділити все ж таки директор – це окрема посада, а художній керівник – це окрема посада? Для того, щоб, ну, був такий там, не знаю, конкуренція, спір, інша думка якась була.
Ви розумієте, все можна робити в мистецьких колективах, але дивіться, практика доводить нам, що, скажімо, ансамблем Моїсеєва в Росії керував від самого початку заснування наш земляк з Полтавщини. До речі, він народився, рід його з Полтавщини, він народився в місті Києві. А це, так би мовити, Моїсеєв, Ігор Моїсеєв. З самого початку і до кінця. Це не тому, що не було інших творчих працівників, а тому, що Ігор Моїсеєв, він мав талант постановника і доводив свої роботи до зразків такого світового рівня, виконавського рівня. Всі його номери носили характер доведеності до кінцевого результату, найвищого результату якості. Ну, скажімо, як талант Бетховена, Моцарта, Чайковського. Там не може ставити питання терміну певного. Бути на посаді Чайковського, скажімо, ти маєш мати два терміни, а далі бери сапу, йди на город, йди, так сказати, на свою діляночку, от власну, займайся, так би мовити, розведенням пчол там, чи щось інше. Правда? Талант – це або він є, або його немає. Ну, от, скажімо, Павло Павлович Вірський, він мав талант постановника унікальних за художньою довершеністю, задумом, постановником концертних номерів. Він є неперевершеним в цьому плані. Ось дивіться, скільки пройшло часу після смерті Павла Павловича Вірського, а ніхто перевершити його в постановочній роботі не може. Так хіба можна ж обмежувати його діяльність в тому чи іншому колективі на два терміни, на одним терміном? Я вас розумію. Безумовно, для молоді повинна бути можливість, так сказати, ну, того, щоб він в молоді роки міг займатися творчою роботою, прийти в той чи інший колектив, але, безумовно, він повинен довести, що він має право цим ділом займатися.
Анатолій Тимофійович Авдієвський, генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Верьовки у нас в студії.
Ау.
В наступній частині нашої програми поговоримо про те і представимо. А якби помилилася б влада і поставила керувати хором і в Росії, і в Україні не ту людину, яка попрацювала б справді місяць-два і все. Якби помилилася. Поговоримо про це у наступній частині нашої програми. Ви навели вдалий приклад, так, Моїсеєв, ваше призначення.
Ну, про себе я не говорив.
Я говорю, вдале призначення.
<laughs>
А якщо б не вийшло, скільки загубили творчих колективів через те, що когось поставили, кума, свата, брата, який взагалі нічого не розумів в діяльності, в керівництві, в мистецтві, в співах, в організації, і загубили 150 людей, які довірили б вам, хтось би просто загубив. Все.
Ну, ви розумієте, якраз ми живемо в такий час, який в якійсь мірі доводить нам <clears throat> таку, або викликає, народжує таку думку, що до мистецтва можна відноситись поверхово. Ну, можна призначити і художнього керівника, і директора, і вдвох вони якось повинні знайти спільну мову для того, щоб колектив, чи театральний колектив, театр, чи мистецький колектив, хореографічний, хоровий колектив міг, значить, бути достойним високих мистецьких здобутків, ось, і якого прийняв би, скажімо, і народ, слухач, і мистецька, так сказати, еліта, критика і так далі, і так далі. Такого, на превеликий жаль, не буває. Ви знаєте, приклад із ситуацією, коли, по суті, президентом став Скоропадський, То він заснував, ви дивіться, він працював всього не декілька термінів, а 7,5 місяців. Він організував Академію наук України, поставивши президентом цієї академії Володимира Вернадського. Він заснував капелу бандуристів, він заснував Український університет і Кам'янець-Подільський університет, 150 гімназій українською мовою, видав указ, щоб всі користувались лише українською мовою. Сам він володів російською, але через 3 місяці зо всіма він бесідував лише українською мовою. В той час до України були приєднані Крим, Кубань, Воронежська область, Білгородська область і аж до теперішньої Білорусі. І Гомель теж належав Україні. Ви розумієте, ось вам генерал, царський генерал, але душа була українською. Що він зміг зробити за 7,5? Оце вам відповідь для того, чи потрібно було ще йому якийсь адміністратор, який допомагав би йому здійснювати отакі речі в Україні.
Ваш колектив було створено у 43-му році, так?
Да, це точилась війна, і ще Київ був у руках фашистів. Зараз часто ми чуємо, що фашисти переворот тут зробили, хунта, фашисти з засобів масової інформації Росії. От. Але от дійсно то були фашисти німецькі, які...
Отже, колектив зараз об'єднав дві війни, 43-ю і зараз. І ви виступали і тоді, і виступаєте і зараз в зоні АТО. Де були виступи і як сприймають вас ну, там, в Костянтинівці, там, в Краматорську, наприклад?
Ну, <laughs> я вам повинен сказати, що наш колектив користується великою популярністю серед слухачів, не тільки українська аудиторія, а усі на гастролі по Сполученим Штатам Америки, по світу. Він, так би мовити, про це говорять рецензії і такі, я б сказав, відгуки музикознавців. Це говорить про те, що який талановитий наш є український народ, створивши унікальний зразок мистецький український, яка має назву «Українська народна пісня». Як Гоголь говорив, там захована батьківська могила, тобто і наша історія, і наше майбутнє, і почуття любові до рідної землі, до рідного краю, до батьків своїх і таке, таке інше. Тому мені дуже прикро говорити про те, що от теперішнє Міністерство культури, по суті, тримає ці колективи. Це і «Думка капела», і хор імені Верьовки, і ансамбль танця Вірського в ізоляції від свого власного народу. Немає грошей. Немає грошей на по суті, вилучений з навчальних планів музично-естетичний цикл. Ми не маємо можливості виховувати дітей В музичному та в всіх видах мистецтва, образотворче мистецтво, хореографічне мистецтво, по суті, немає. Останнє розпорядження міністра культури, теперішнього міністра культури, що практично не дає можливість утримувати керівників хорових колективів, танцювальних колективів, самодіяльність по суті згорнуто. І ми не маємо можливість концертної діяльності, бо скільки я не говорив про ці речі, що треба ж мати концертні об'єднання, концертні, от там, де повинен бути директор. Він може бути не художнім, директор, який зумів би організувати таку акцію гастрольно-концертної діяльності існуючих прекрасних мистецьких колективів нашої України.
Але ж все ж таки у вашому колективі концертна діяльність існує.
Безумовно.
І про це ми поговоримо у наступній частині нашої програми. До 120-річчя від дня народження Григорія Верьовки ви даєте концерт, так? Де він буде проходити?
<laughs> Ми хотіли поїхати на батьківщину Григорія Григоровича Верьовки з міністерства. Я вам не буду говорити прізвища, от ви, щоб ви знали, що собою являє наше міністерство. Напишіть нам, що це в зв'язку з 120-літтям. Потім через деякий час ми отримали іншу інформацію. Викресліть ім'я Григорія Гурича Верьовки, бо інакше гроші нам не дадуть на поїздку вашу з концертом на батьківщину Григорія Гурича Верьовки. Ми викреслили ім'я, вдумайте все, ім'я Григорія Гуровича. Через 3 дні наступна інформація. Грошей нема, нікуди ви не поїдете. Отак ми святкуємо, так сказати, <laughs> 120-ліття засновника хору імені Григорія Верьовки.
Але все ж таки намічений, як я зрозумів, цикл концертів. І перший концерт вже відбувся під назвою «Таємниці маестро», так? І відбувся, на мій погляд, в достатньо такому складному залі Фермонт готелі.
Було, да, таке.
За акустикою, здається, зала складна дуже, так?
Навпаки, акустично вона дуже благоприємна, там прекрасно звучить людський голос, не треба ніякого підсилення.
Угу.
Це був перший концерт, але там всього-навсього щось до 200, 250 місць цей хол, зал. У нас відбувся концерт 8-9 в залі Київської музичної академії. Аншлагові концерти, прекрасний прийом. Це на зустріч 120-ліття з дня народження засновника нашого колективу Григорія Гуровича Верьовки, який був І разом з дружиною Скрипчинською Елеонорою Павловною вони були професорами і засновниками Київської консерваторії, теперішньої музичної академії.
І, здається, ви готуєте великий такий новорічний концерт, де буде виступи, де все можна це і побачити, і почути.
7 грудня відбудеться концерт в тій же ж бувшій консерваторії теперішньої музичної академії, в залі, концертному залі цієї академії, присвячений 120-літтю з дня народження Григорія Григоровича Верьовки. Попри того, у нас відбудуться концерти, ну, скажімо, 17 грудня в Жовтневому палаці, новорічний концерт. Відбудуться концерти 15 і 16 в Фермонті, в тому ж першому залі, і попри тим, також буде концерт в приміщенні музичної академії.
Знову так. Угу. А у вас, як у генерального директора і одночасно у художнього керівника, є улюблена пісня, яку виконує хор імені Верьовки?
Ну, ви розумієте, це все, ви запитуєте все рівно, щоб у батька чи у матері записати. От ви маєте декілька дочок, братів.
Да, хто улюблений?
Хто улюблений? Для мене не може бути улюблених пісень, ну, напевно, в залежності від того, в якому я настрої. Розумієте? Я люблю ліричні пісні. От батько співав: «Ой, зійди, зійди, ясен місяцю. Ой, вийди, вийди, дівчинонько, та й промов до мене слово». Він, співаючи цю пісню, це лірична, глибинна така, з таким розмаїтим, так би мовити, мелодійністю розмаїтою, українською. Перлина просто української культури. Коли він співав цю пісню, він, коли я був малим, що мені було десь років 6, а можливо 7, і він плакав. І для мене це був якийсь феномен, як це батько, співаючи, плакав. Такий мужній чоловік, могутній був, і зросту такого, і кремезний. І як це ж він плакав? І чого він плакав? Потім я зрозумів, що це душа його плакала.
А це правда, що пісню «Ой, чи то кінь стоїть» написали ви, а весь час її вважали, ну, там, народною піснею?
Ні, я не написав. Це народна пісня, це моя перша обробка, одна, точніше, з перших обробок в хорі імені Верьовки. Вона і звучить до цього часу, бо люди просять. <laughs> Знаєте, вони полюбляють. Чомусь це якийсь символ того, що, ну, чи їх приваблює оці слова кохання, кохання, з вечора до рання. Розумієте?
Зачастую артист, коли виходить співати, просто співак, він іноді наприкінці співає щось на біс. А є така практика у цілого хору, що він співає щось на біс?
Це не те слово, скажімо, одна із таких пісень, <laughs> Копав, копав криниченьку. Ну, вони співають, коли вже я просто скажу: слухайте, досить уже, ви вже четвертий раз співаєте, чи пора закінчувати. Тоді вони ще шматочок, ту куплетик ще заспівують, тому що люд шаленіє просто від цього. Да?
Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам, щоб ми зустрілися у цій студії у наступному році і поговорили також про ваші творчі плани. В студії був Анатолій Тимофійович Авдієвський, це генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Верьовки.
На все добре вам.
Дякую вам.
Спасибі за запрошення.
А це була програма «Відкрита студія». Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт soskraina.com, залишати там назву цієї теми, ми її будемо обговорювати. Це телефон для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.